Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати пісеньку. І сьогодні ми з вами вивчимо перший куплет. Сідайте, будь ласка, рівненько, слухайте уважно мелодію та слова і повторюйте їх.
Вийшла курочка гулять і травички пощипать, слід її малята, жовтенькі курчата.
А зараз ми з вами виконаємо музичні вправи.
Сині взули черевички і крокуєм по доріжці туп, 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 туп. А тепер побігли ніжки швидко, швидко по доріжці тупи, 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 туп. Червоні взули черевички і крокуєм по доріжці туп, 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 туп. А тепер побігли ніжки швидко, швидко по доріжці тупи, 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 туп. Зелені взули черевички і крокуєм по доріжці туп, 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 туп. А тепер побігли ніжки швидко, швидко по доріжці тупи, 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 туп.
Слухай музику тихенько і покажи, що роблять зайчики маленькі. Послухай музику тихенько і покажи, що роблять зайчики маленькі. Послухай музику тихенько і покажи, що роблять зайчики маленькі.
Послухай музику тихенько і покажи, що роблять зайчики маленькі.
А тепер ми прослухаємо музичний твір. Сідайте, будь ласка, рівненько, слухайте уважно від початку до кінця.